Послухайте, тут відбулася катастрофа.
Ні, це кінець світу. О, Господи.
Ех, щось є в тумані! Замкніть двері! Замкніть! Не знаю, людина винна чи природа, але впевнений, тут немає ніякої дурної містики. Ви чули цей звук? Який звук? Не знаю. Ніби щось із силою вдаряє в двері. Щоб врятуватися, треба лише почати діяти. Ми виходимо. Ув'яжіться мотузкою. Заради чого? Ми знатимемо, що ви пройшли сто метрів. Там нічого немає. Тільки туман. А якщо не тільки? Значить, тоді я добряче помилився.
Час визначитися, відділити зерна від полови. Читайте писання, адже в ньому про спокутну жертву. Досить.
Думаю, тут щось є. Хлопці, я щось чув.
Хіба не знаєте правди? Нас покарано.
Треба забиратися звідси.
Яку площу накрив туман?
А може і весь світ, яка різниця? Мертвішими нам вже не стати.
Я не хочу йти. Якщо щось станеться, кидай усе і біжи назад. Виходити не можна. Я забороняю. Забороняєш?
Треба тікати звідси! Якнайшвидше!
Нам потрібен їх хлопчик.
Навіть не думай! Віддайте хлопця!
Озвучено для каналу ArtymKo.